Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні, я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Я осінь золота, всюди походжаю, фарбою листя кленів та дубів вкриваю. Сьогодні я знайшла квітничок і назбирала вам багато квіточок. Погляньте, який красивий букет осінніх квітів. Як називаються квіти, послухаємо віршик. Чорнобривий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, терся теплим вітром рушником та накрився парасолькою листком. Стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Це квітки чорнобривці. А ви знали, що чорнобривці символізують рідну домівку? Чорнобривці – це справжня окраса оселі. Люди дуже люблять їх садити біля будинків, парканів, алеїв через чудовий аромат квітів. Давайте послухаємо вірш про наступну квітку. Айстри рано сумували, щоб дощі на них не впали, Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Айстри – це квіти осені. Айстра схожа на зірку з багатьма промінчиками, що розходяться в усі боки. Квітки бувають маленькі та великі. Вона вражає багатством кольорів. Ось така гарна айстра. Наступна квітка – це жоржина. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини, цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи душі, неначе літо. Жоржини полюбляють рости, де багато сонячного проміння. Вони ростуть цілу осінь, прикрашають наші квітники, але бояться морозів. Вони не можуть жити без води, тому їх потрібно постійно поливати.
То з яких квітів складається наш букет? Так, з чорнобривців, айстри та жоржини. А давайте разом зробимо фізкульт хвилинку з рослинами. Відпочили? Молодці! А давайте пригадаємо разом будову квітку. Вона состоїть з коріння, стебло, листя, квітки, насіння та пелюстків. А для росту рослин потрібний нам ґрунт, вода, повітря, сонце і тепло.